На сьогодні в Україні діє електронна система виписки рецептів на інсулін. Всі пацієнти, які є інсулін потребуючими, незалежно від типу діабету, приходять до свого лікуючого лікаря з електронним направленням, і на прийомі ми створюємо йому первинне призначення, електронний план лікування, який діє шість місяців. Протягом цього терміну, шести місяців, як ваш лікуючий ендокринолог, так і будь-який інший, а також ваш сімейний лікар мають змогу виписати вам електронний рецепт на інсулін, який ви отримуєте. Термін цього рецепту становить три місяці. Це означає, що вам не обов'язково ходити щомісяця до вашого ендокринолога для отримання рецепту на ваш інсулін. На сьогодні ми виписуємо інсулін за двома можливими схемами. Перше – це є п'ятнадцятивідсоткова доплата за інсуліни, якщо мова йде про картриджі або флекспени, ручки. Також є безоплатна виписка інсулінів, до неї відносяться певні категорії населення. Перше – це пацієнти, які отримують інсулін у флаконах, діти, вагітні, пацієнти, в яких глікований гемоглобін протягом останніх півроку, тобто три місяці тому, шість місяців тому становив менше ніж сім з половиною відсотків. А також деякі пацієнти, у яких є важкі прогресуючі ускладнення цукрового діабету, такі як втрата зору, діалізні пацієнти і тому подібне. Звертаю вашу увагу, що незалежно від типу діабету, чи у вас перший тип діабету, чи у вас є другий тип діабету, якщо ви є інсулінзалежний пацієнт, вам обов'язково щоквартально, тобто що три місяці здавати такий показник, як глікований гемоглобін. Окремо хочу зупинитися на пацієнтах другого типу цукрового діабету, саме пацієнтах, які тривало були на таблетованій терапії. Якщо ваш ендокринолог вам радить переходити на інсулінотерапію, тому що чи ваша підшлункова вичерпала всі резерви інсуліну, які в неї були, чи ви приймаєте чемно всю схему таблетовану, яку вам розписав ваш ендокринолог, але не бачите результату, ваш діабет все одно залишається декомпенсованим, краще все-таки вчасно додати до режиму лікування інсулінотерапію. По-перше, ми мінімізовуємо ті ускладнення, які у вас і так уже формуються, мінімізовуємо їх вплив на ваш організм, покращуємо глікемічний профіль і, як наслідок, ви маєте набагато якісніше життя. Тому рекомендуємо вчасно звертатися до своїх лікуючих ендокринологів, виявляти проблему, виявляти ускладнення, виявляти можливі шляхи вирішення цієї проблеми і разом доходити до компенсації вашого діабету.